Наукова спільнота «АЛЛАТРА» має унікальний міждисциплінарний підхід до вивчення природних катастроф і системних ризиків, що орієнтований на вирішення загальних екзистенційних викликів.
ALLATRA scientific community brings a unique interdisciplinary approach to the study of natural disasters and systemic risk, aiming to address shared existential threats.
Тоді як у Росії колишні учасники руху стикаються з репресіями і замовчуванням їхньої діяльності, на міжнародній арені учасники «АЛЛАТРА», навпаки, продовжують отримувати підтримку і визнання.
While former movement participants face repression and silencing of their work in Russia, ALLATRA volunteers, contrariwise, continue to receive support and recognition on the international stage. In two thousand twenty-four, the ALLATRA movement received the Apostolic Blessing from His Holiness Pope Francis.
дві тисячі двадцять четвертого року рух «АЛЛАТРА» було удостоєно апостольського благословення його святості Папи Франциска, а в дві тисячі двадцять п'ятому році благословення вже його святості Папи Лева чотирнадцятого, адресованого президентці руху та всім його волонтерам.
In two thousand twenty-five, Pope Leo the fourteenth issued a second blessing, addressed to the movement's president and all its volunteers. At international U N climate forums, including COP sixteen and COP twenty-nine, ALLATRA representatives delivered reports, presented scientific strategies for confronting climate instability, shared innovative solutions, and strengthened global cooperation.
На міжнародних кліматичних форумах ООН, зокрема на КОП шістнадцять і КОП двадцять дев'ять, представники «АЛЛАТРА» виступали з доповідями, презентували наукові стратегії боротьби з кліматичною нестабільністю, ділилися інноваційними рішеннями і зміцнювали міжнародне співробітництво. Це відкрита, доказова, орієнтована на результат робота.
This is transparent, evidence-based, results-driven work.
І ось де проявляється справжня іронія.
And here's where the true irony reveals itself.
Саме тих, хто володіє глибокими науковими знаннями, підходами, визнаними на міжнародному рівні, і реальними інструментами для розуміння того, що відбувається, в Росії прибирають з поля зору.
Those with scientific expertise, internationally recognized methodologies, and real tools for understanding what is happening. Those who are the very people being removed from public view in Russia. And these same forces are now attempting to shut down ALLATRA in Ukraine and silence its voice in the democratic world.
І ці ж сили тепер намагаються заборонити діяльність «АЛЛАТРА» в Україні і заглушити її голос у демократичному світі. Зате в центрі народної уваги, як і раніше, залишаються ті, хто здатен голосно і переконливо запевняти, що все під контролем.
Meanwhile, the spotlight remains fixed on those who can loudly and convincingly declare that everything is under control.
Так виглядає їхня реакція.
This is what their response looks like.
Дати публіці набір заспокійливих слів, які здаються переконливими лише тим, хто не звик перевіряти джерела.
A string of reassuring words that seem convincing only to those unaccustomed to verifying their resources. No comprehensive analysis, no understanding of systemic risk, just emotion.
Жодного всебічного аналізу, жодного розуміння системних ризиків, самі емоції.
And most critically, no answer to the fundamental question: what must be done to prevent this from happening again?
І що найголовніше, жодної відповіді на запитання, що робити, аби ситуація не повторилася, тільки уявна впевненість на обличчях, гучні заяви і абсолютна відсутність конкретних рішень.
Only confident-sounding faces, bold declarations, and a complete absence of concrete solutions.